Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 4 січня 2025 року. Ну що ж, подивимося, який сьогодні день. Карта дня для нас сімка посохів, а на дні колоди в нас туз посохів. Дві карти вогню. Будьте обережні, вогонь може програтися вогнем, небезпекою. Ну що ж, сімка посохів – це моя позиція. Це і тому, що я так вважаю, тому що я так бачу, тому що я так хочу. І не потрібно мене переконувати, на мене впливати, мені підказувати. Я знаю, на що я розраховую. Я знаю, куди я прямую. Я знаю, переходжу річку, я розумію, що цей місток мене витримає. Тому що в мене для цього є свої підстави. Тобто сімка посохів – це карта такої, знаєте, свого бачення, і впертості, і розуміння, і відстоювання. Кожного програється по-своєму. Кожен відстоює якусь свою позицію і має на це свої причини. На дні колоди туз посохів. Туз посохів – це дія, це коли ми, це творча іскра, коли ми захотіли так зробити, захотіли піти, поїхати, купити, сказати, зробити, цю дію. І от сімка посохів – це, можливо, хтось вас відмовляв, переконував, пояснював. І от тому така у вас позиція. Я хочу так. І от сімка посохів – це ми відстоюємо те, що ми собі надумали, придумали, захотіли. Відстоюємо свою дію. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Єрофант, мудрість, тому що це для мене важливо. Єрофант – це мої традиції, традиції мого роду, і я відстоюю свою позицію, тому що вона для мене важлива. Ну, чи позицію, чи що ви тут відстоїте, бо це для мене важливо.
І Єрофант – це також з мудрість, з якою ви підходите. Тобто Єрофант, він пом'якшує цей вогонь. Не ось так вперто, бо я так хочу і все, і крапка, я так сказала, сказав. А Єрофант – це такий мудрий підхід, коли ви пояснюєте, чому саме так. Щоб це було зрозуміло, щоб це не викликало агресію, щоб це викликало розуміння. Що буде заважати? Що нам буде заважати? Ой, десятка кубків, емоції. Емоції пов'язані з сім'єю, а можливо, члени сім'ї. Ну, можливо, ця позиція також стосується сім'ї, вона заважає комусь з сім'ї, з членів вашої сім'ї, і ось тому заважати будуть емоції когось з членів вашої сім'ї, родини, дітей, або ваші емоції, тому що ви бачите, як реагують на вашу позицію. І вам це неприємно, вас це ображає, тому що вони не хочуть зрозуміти, не хочуть стати на ваше місце, задуматись, подумати. І вас це викликає емоції. І вам вони заважають. Заховаємо, щоб емоції не заважали. Заховаємо. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, щоб вогонь програвся тільки дією, тільки пристрастю, азартом, втіленням, рухом, швидкістю. Я бажаю сьогодні позитивного дня. Скеруйте цей вогонь в дію, в рішучість, в хоробрість, в пристрасть, ну, туди, куди вам потрібно. Я бажаю вам позитивного дня. Вогонь може бути як сонечко, він може зігрівати, він може спонукати, скеровувати. Я бажаю, щоб день у вас був легкий, цікавий, приємний, успішний, радісний. Щоб все, що ви робите, було вам в радість. Бережіть себе, я вас люблю і обіймаю. Чекаю зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете. Завжди з нетерпінням чекаю. Хто не з нами, приєднуйтесь. І до зустрічі. Па-па!